Супермаркет «SPAR» на Житомирщині у Коростишеві знають не лише як місце, де можна придбати усе необхідне для дому, а й заклад, де панує дружня атмосфера і завжди хороше обслуговування. Управляє супермаркетом Дмитро Богайчук, який разом з партнером відкрили вже тринадцять магазинів на умовах франчайзингу.
Найціннішим в нашій роботі завжди були, є і залишаться наші співробітники. Ти можеш обрати найкращу локацію в місті, наповнити найдороговартісним обладнанням, наситити магазин найкращим асортиментом, але, на жаль, цей автомобіль без працівників нікуди не поїде. Я дуже ціную і щиро поважаю кожного колегу з мережі SPAR. Вони створили для нас гарний баланс. Ми маємо певну свободу в діях, але що щоразу відчуваємо підтримку, допомогу і напрямок, в якому ми маємо рухатись надалі. Бізнес – це не лише про гроші, це не лише прибуток. Бізнес має бути в першу чергу соціально активним і соціально відповідальним. Тому ми дбаємо про обдаровану молодь, про дітей, які є майбутнім нашої України. А тепер ми активно долучаємося до всіх соціально орієнтованих заходів, волонтерських проєктів. Роблячи акцент саме на цей напрямок, ми зможемо побудувати громадянське суспільство і побудувати ту Україну, в якій ми хочемо жити, яку ми хочемо залишити для наших дітей.
Адже від розуміння процесів залежить робота супермаркету. Сильний бренд, підтримка команди «SPAR» та добре підібрані співробітники – запорука успіху. І Дмитро з партнером добре це розуміють, адже
Краще разом!